У Житомирі попрощалися з героєм. В останню путь провели тридцятидев'ятирічного захисника Юрія Якимчука. Воїн народився у Черняхові, де і закінчив початкову школу.
Надалі навчався у Житомирському ліцеї номер два. Вступив до Житомирського агротехнічного коледжу, опісля до Житомирської політехніки.
Також воїн отримав звання молодшого лейтенанта, навчаючись у Житомирському військовому інституті Сергія Корольова.
Працював спеціалістом з програмування комп'ютерної техніки в аграрній сфері.
Військовий захоплювався технікою та малюванням.
Грав в футбол в університетській команді. Любив музику та життя.
Юрій став на захист України у жовтні дві тисячі двадцять третього року. У побратимів залишаться лише хороші спогади про героя.
Він був доброю людиною. Він завжди знаходив спільну мову до, з своїми побратимами, завжди був відзивчим, і з ним завжди було приємно спілкуватися. Він е, вислуховував інших.
Воїн героїчно загинув тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання військового обов'язку. У вічній скорботі залишилися батьки, неповнолітній син, близькі та бойові побратими, світла та вічна пам'ять герою. Повномасштабна агресія Росії проти України триває. Тож підготовка професійних кадрів, які в майбутньому доєднаються до лав Зе Се У, залишається актуальною. Все більше абітурієнтів обирають для себе військові навчальні заклади.
У нас в минулому році двісті вісімдесят чоловік поступило з Житомирської області. Це дуже великий показник
Більшість з них вирішили навчатися у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова.
на факультет безпілотних апаратів та радіоелектронної розвідки. Також дуже багато дітей поступило в Київ військові перекладачі та юристи. І е, Львів – це командири артилерії та командири е, механізованих підрозділів.
З військовою справою своє життя пов'язують і багато дівчат.
Біля тридцяти відсотків. У нас дуже багато пілотів дівчат літає зараз на сушках, на мігах, які в нас є. Багато дівчат мріють про небо, і вони поступа-, поступ-, вступають в навчальні заклади на рівних з хлопцями.
Найчастіше вони вступають за спеціальностями гуманітарних напрямків, які опановують у військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Вони готують військових журналістів, військових психологів, військових політтехнологів, перекладачів, фінансистів, воєнних істориків, юристів, фахівці цивільно-військового співробітництва, фахівці з міжнародних відносин.
Навчання за військовими напрямками в подальшому відкриє студентам нові перспективи та можливості. А держава зараз робить усе можливе, щоб створити комфортні умови впродовж освітнього процесу.
У усіх навчальних закладах Міністерства оборони, тобто це форма навчання курсант, безкоштовне харчування, безкоштовне проживання, ну, безкоштовна форма і таке інше. Тобто це все за державно-бюджетні кошти. Грошове забезпечення, заробітна плата тих людей, які будуть у війську, вона протягом решти часу буде дуже пристойна і дуже висока. Це, так скажемо, матеріальний стимул. По-друге, моральний стимул. Всі будуть знати, що людина боронить свою державу, боронить свою землю.
Нещодавно Верховна Рада України ухвалила ініційований президентом законопроєкт, що передбачає офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в державі, а також визначає категорію посад, кандидати яких повинні нею володіти. Серед них і військовослужбовці офіцерського складу, які служать за контрактом.
Дуже багато буде під час навчання англійської мови, решти е, мов країн НАТО. Це будуть і закордонне навчання дітей. Я впевнений, що найближчим часом десь сімдесят-вісімдесят відсотків дітей, які вступають в вищі військові навчальні заклади, будуть стажуватися за кордоном.
Вступити до закладів, які здійснюють підготовку військових фахівців, можуть особи від сімнадцяти до тридцяти років.
На даний час треба швиденько їхати в територіальний центр комплектування, проходити медичну комісію, отримати перелік документів, які необхідні для вступу, зібрати їх. Ну, там копії паспортів, кодів, диплом про освіту, таке інше. От. Отримати довідки з поліції, з інших місць, де немає ніяких заборгованостей, ніяких от, проблем з чинним законодавством. Все, все здать в Т Ц К, Т Ц К Т С П формує до двадцять п'ятого числа, ми на, у нас крайній термін направлення справи.
Якщо все ж не вдасться успішно скласти ен ем те, не варто думати, що вступ стане неможливим.
Тоді можна буде і після цього терміну, схвативши ці документи, все правильно зробивши, в руках з особовою справою, не, не через Т Ц К, а напряму приїхати в навчальний заклад і вступити.
А для участі в конкурсному відборі на навчання до військових навчальних закладів цьогоріч вступники можуть подати сертифікати З Н О дві тисячі двадцять першого року, ен ем те дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять третього або дві тисячі двадцять другого років. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Близько ста слухачів Житомирської академії поліції стали донорами.
чотирнадцятого червня – це День донора, і сьогодні фактично ми відкриваємо марафон, великий марафон благочинної акції зі здачі донорської крові. Наші слухачі радо підтримали таку ініціативу і долучилися до акції. Ми завжди, в принципі, долучаємося до таких заходів для того, щоб підтримати тих, хто потребує такої допомоги.
Катерина сьогодні стала донором уперше. Дівчина розповідає, трохи хвилювалася, та підтримка колективу допомогла їй зібратися із силами та зробити добру справу.
Я вважаю, що це, мабуть, найменше, що ми можемо зараз зробити на сьогоднішній день для постраждалих, для людей, які потребують цю кров. Ну і вже ж для наших захисників. Це потрібно, і хочу закликати взагалі народ України, щоб допомагали, хто як може, приходили, здавали.
А ось Денис вже досвідчений донор. Уперше він здав кров ще у далекому дві тисячі шостому році. І з того часу робить це мінімум декілька разів на рік. Чоловік приїхав до Житомира із Херсонщини. Каже, він на власні очі бачив, наскільки важлива донорська кров, тож покидати цю справу не збирається.
Кров, вона дуже потрібна і зараз бійцям, які повертаються поранені з передової, взагалі під час проведення будь-яких оперативних втручань. Також кров потрібна для вироблення компонентів крові, які допомагають людям швидше одужати або які рятують життя людям, у яких є захворювання крові. Тому це важливо для суспільства і для наших побратимів і товаришів.
Одна донація крові рятує три життя. Стати донором можуть люди віком старше вісімнадцяти років і вага яких перевищує п'ятдесят кілограм. За сорок вісім годин до здачі крові не можна вживати алкоголь. Варто виключити жирну, молочну та копчену їжу з раціону.
Основна вимога – мати хороший стан здоров'я, не мати медичних протипоказів і перед цим, звичайно, проконсультуватися з лікарем. Потреба збільшилась, тому я надіюсь на таку підтримку і в подальшому не тільки Академії поліції, але й інших закладів і інших структур, тому що необхідність в донорах є.
Слухачі Житомирської академії поліції вже не вперше підтримують такі акції, адже розуміють, наскільки важлива донорська кров для наших військових.
Це важливо, тому що на полі бою хлопцям теж потрібна кров, переливання, хлопці мають поранення. І плюс це дуже важливо для здоров'я, тому що кров треба оновлювати.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Травень хоч і був теплим, все ж українці дещо скаржилися на відсутність опадів. Червень же одразу змінив ситуацію. Часті дощі, грози та навіть град прийшли на територію нашої області.
Для червня типове явище, такий нестійкий характер погоди, зливові дощі, грозові дощі з градом, шквалом.
У день одинадцятого червня та вночі дванадцятого червня через територію Житомирської області проходив активний холодний фронт.
Центр циклона знаходився над Фінляндією, і в такій великій глибокій Глибокій улоговині над Житомирщиною утворився на хвилі циклон, який панував протягом ночі над Житомирщиною, де ми спостерігали активну грозову діяльність і пройшли зливові дощі по всій області.
Найменша кількість опадів випала на заході Житомирської області, найбільша – на півночі.
У Звягелі значення близькі до значних чотирнадцять міліметрів. У Житомирі випало п'ятнадцять міліметрів. Якщо взяти за півтора суток, то в Овручі випало найбільша кількість опадів – вісімдесят два міліметри, що складає сто дев'ятнадцять відсотків. Ця кількість перевищила місячну норму.
Найближчим часом погода залишатиметься нестійкою. Завтра дощі не очікуються. Надалі ж, якщо опади й будуть, то незначні.
чотирнадцятого червня у днівні години у такому розмитому малоградієнтному полі очікується розвиток лінії конвергенції. Так що дощі, більшість, більша вірогідність того, що будуть короткочасні грозові дощі. Температурні показники залишаться такими прохолодними.
Ближче до вихідних температурні показники дещо підвищаться. Уночі до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів за Цельсієм. Удень – плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Вітер буде північно-західний, максимально до вісімнадцяти метрів за секунду. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.